Насправді я записую це відео вже вдруге. І після першого запису я подумала, що, мабуть, не варто про це говорити і нести негатив в маси. Мене звати Аня, хто часом забув, і я читаю багато книг, а у перервах роблю про це відеоогляди. І сьогодні я вам хочу розповісти про те, що ніколи не потрібно мене питати або мені говорити. Мені здається, що зі мною погодиться майже кожен книголюб. Якщо погоджуєтесь, обов'язково пишіть в коментарях. А я почну. Перше запитання, яке мене нервує найбільше, але тут варто зробити невеличку помарку і пояснити, від кого мене воно нервує і чому. Це запитання, що читаєш. Ні, я не боюсь розповідати про те, що я читаю. Більше того, я обожнюю говорити про те, що я читаю, але дуже часто люди, які не дотичні до книжок і не читають так багато, і загалом їм ця тема не цікава, вважають дуже а, дотепним і, а, скажімо так, важливим запитати мене замість «привіт, як справи», що я теж, між нами кажучи, не люблю, «привіт, що читаєш?» Якщо ви, правда, не готові слухати двогодинну історію про те, що я читаю, що я думаю про цю книгу і так далі, і тому подібне, не задавайте мені цього питання. А я його страшно не люблю, тому що як тільки я починаю заводитись і розповідати, що я читаю, люди так на мене дивляться, мовляв, а, окей. Якщо вам не цікаво, не запитуйте. Наступне запитання, яке вводить мене з себе, це порадь мені книжку. Можливо, збоку я виглядаю як такий ходячий довідник по літературі, але насправді це не так. Дуже важко радити книги людям, яких я не знаю. І навіть не стільки не знаю людей, як скільки не знаю їхнього читацького досвіду. Я спілкуюсь з купою народу, з якими у мене такі більш-менш теплі відносини, але я абсолютно не знаю, що вони читають. Тому навіть їм я не можу порадити книги. А, насправді, для того, аби порадити книгу, потрібно знати, що ви прочитали, які книги справили у вас враження, які жанри ви обожнюєте, а які навпаки ненавидите. Тому що я можу, наприклад, любити одне, а ви зовсім інше. І в кінцевому рахунку мої поради зводяться в цінності в повний нуль, і немає сенсу будь-що вам радити. А більше того, мій буктюб канал був створений, власне, з метою усіх людей, які мені задають питання «порадь мені книжку», направляти по адресу YouTube Аніка Блог і шукайте собі все, що завгодно. Насправді тут дуже багато книжок для будь-якого книголюба, тут є нонфікшн, фантастика, любовні романи, все що завгодно. Вибирайте собі, що вам подобається. А особисто мої поради, або що ти радиш прочитати, там твої топ п'ять книжок і так далі і тому подібне, я не люблю ці питання. І більше того, мене <laughs> дуже бісить, що коли я, відповідаючи на це запитання, мовляв, ну, пробач, я нічого тобі не буду радити, чимось на кшталт, ну ти ж стільки читаєш, ти що, ніяких книжок не знаєш, або що ти таке читаєш, раз не можеш мені нічого порадити.
Я, ну, типу, не ходячий довідник з літератури, окей? Наступні фрази, які мене вибішують з себе, це от, мовляв, було би у мене стільки часу, скільки у тебе, я би теж читала книги. Або звідки ти береш час на книги, або невже у тебе немає роботи набагато важливішої, ніж читати книги? Серйозно? Насправді, в моїй добі, як в добі кожної живої людини на цій планеті, двадцять чотири години. І окрім того, що я читаю книги, я ще працюю, знімаю відеоогляди, монтую відеоогляди, а, займаюся ще купою усіляких важливих для мене справ. Отже, поміж цього всього я знаходжу час на книги. А, я обов'язково зніму ролик, де розповідатиму, як читати більше, як викроїти час на читання. Поки що таку дам невеличкий анонс. Скажу, що для читання достатньо небагато. Читати можна замість того, аби дивитись телевізор, замість того, аби сидіти у соціальних мережах. Читати можна, коли ви п'єте десь каву або перед сном. І будучи, і навіть за допомогою цих декількох звичайних прийомів, ви зможете читати, ну, як мінімум, півгодини в день. А це вже досить така непогана цифра. Навіть я деколи в день не приділяю читанню стільки часу. Ну, зрештою, у мене є ще якісь справи, окрім книжок. Тому немає жодного секрету, і це не означає, що у мене там купа часу або що я нічого не роблю. Це означає, що я вмію, мабуть, його планувати. Аналогічно фрази про те, що було б у мене стільки часу, ну, ну таке, не хочу нікого ображати, між нами кажучи, але постарайтеся мені цього не говорити, добре? Ще одне запитання, яке, власне, мене й бомбануло сьогодні, а це запитання, навіщо тобі стільки книжок? Серйозно? А навіщо тобі стільки плать? Або а навіщо тобі стільки, не знаю, косметики, їжі, чого завгодно? А, кожен знаходить задоволення в своїх якихось речах, хтось знаходить задоволення у купівлі книжок, у читанні книжок. Тому не бачу нічого такого страшного е, у тому, що у мене так багато книжок, і що я їх купую, і що деколи я їх навіть не читаю, уявіть собі. Зрештою, я вважаю, що в цьому немає нічого проблемного. Я навіть не знаю, що ще можна сказати про це. Ну, типу, хтось марки колекціонує, хтось книги, хтось нічого не колекціонує. І дотично до цього запитання, яке я відношу до запитань, які можуть задати тільки супер нетактовні і невиховані люди. Це питання, звідки ти береш гроші на книги? Я, мабуть, здивую людей, які задають це запитання, але я працюю. Коли людина ходить на роботу, і якщо вона там щось робить, то їй зазвичай, ну, раз в місяць, два рази в місяць, як у кого, дають гроші. Це називається заробітна плата. Тобто платня за роботу. І от я беру ці гроші І витрачаю їх. І одним з пунктів моїх витрачань є книги. Дуже просто, уявіть. А, я маю надію, що у кожного з вас працює схожа схема, що ви теж ходите на роботу або маєте якийсь інший а, спосіб доходу, і, відповідно, ви можете витрачати ці гроші на книги. Отакий от секрет. А якщо серйозно, то, як на мене, питання про фінанси дуже-дуже нетактовне, тому що ем, я не вважаю доречним в пристойному е, колі спілкування говорити про гроші, про те, хто їх на що витрачає, що було б розумнішим чи кращим. І апогеєм просто е, нетактовних питань, які стосуються книжок і фінансів, я вважаю питання «краще би ти би за ці гроші» і далі по списку там купила плаття, не знаю, ну, ну що там ще люди рекомендують в таких випадках, а, краще б ти накупила би косметики, сходила в ресторан. Ну, я не знаю, в кого які цінності, той мені те й рекомендує. А, краще б замість того, аби давати комусь фінансові рекомендації, ви б зараз займались зароблянням власних коштів. Це по-перше. А по-друге, я вважаю, що якщо людина переходить на особистості і починає радити мені, як використовувати мої фінанси, е, говорить про те, що вона або не знає, як керувати своїми фінансами, або не має чим керувати. Отож, давайте без фінансових питань мені та й, мабуть, будь-якому книголюбу. Більше того, з ким я не говорила на цю тему, всі дуже сильно бісять це запитання і всі відносять це до питань нетактовних та невихованих людей. Ще одна фраза, яку я страшно не люблю, а уявіть собі ситуацію. Так, я розповідаю про якусь книгу. Зазвичай це книга сучасного автора, а, і на неї мені от хтось з коментаторів говорить, що краще би ти читала класику. Краще би ви читали класику. А якщо чесно, я не вважаю, ну, я взагалі не розумію, як реагувати на це запитання, тому що, так, я не прочитала усю класику. І взагалі мені здається, що на це потрібно ще плюс два життя, бо її багато, вона є всяка різноманітна, але тим не менш це не привід тикати мені в це носом. Зазвичай люди, які говорять про те, краще б ти читала класику, в своєму житті прочитали достатньо класичних творів з шкільної програми, вони молодці, я їх дуже за це вітаю. Але дозвольте мені формувати свій читацький список самостійно. Зазвичай ця фраза «краще би ти читала класику» звучить дуже а, напищено, як нібито, мовляв, я там прочитала Толстого «Війну і мир», а ти от, не знаю, Люко Дашвар читаєш. Ну, от який з тебе книгокритик, а? Мене насправді такі речі спочатку бомблять пару секунд, потім дуже сильно веселять. Отож, Я люблю класику, я обожнюю класику, я читаю класичні твори, але не вважаю, що читання класики повинно мене якось стимулювати не читати сучасну літературу. Дуже навіть навпаки. І ще одна фраза, яку я час від часу чую від людей, яким рекомендую читати книги. І, власне, після цієї фрази я перестаю їм рекомендувати будь-що. Це фраза «Чим тебе ця книга зачепила?» Або «Що за жахлива книга, чому ти саме її порадила мені читати?» і так далі і тому подібне. Таке трапляється, коли я знову ж таки, як я говорила раніше, не знаю читацького досвіду і рекомендую, ну, книгу, яка б мені здавалось би підійшла б. Ну, і часто вона не підходить. От знову ж таки, чому я не рекомендую книги? Я не люблю це питання, тому що кожен в книзі бачить свою історію і свої якісь, не знаю, співпадіння і паралелі. До прикладу, приведу історію з книгою Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. А справа в тому, що коли я прочитала цю книгу, я залишилась в захваті. А, по-перше, сам Рей Бредбері, він, ну, хто знає, хто не знає, в дуже багатьох його книгах є мотив про те, що а, книги – це щось таке священне і сокровенне. І окрім цієї нашумівшої і розкрученої його книги, у нього є ще декілька книжок про це, я зараз не буду сумбурно згадувати назви, щоб їх не перекрутити, обов'язково якось при нагоді вам про них розповім. І, власне, оця ідея, ну, набула, певно, якогось епогею в цій історії, про яку ми зараз говоримо, в чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом. І це мені дуже сподобалось. Окрім того, я як любитель наукової фантастики і будь-яких альтернативних світів або світів майбутнього, дуже вражена його побудовою світу, тим, що він відкрив у цій книзі, як він бачить наше альтернативне майбутнє. Тому ця книга мене захопила з двох боків. Так, були моменти, де я не дуже задоволена, мені не дуже сподобалась сама сюжетна лінія і про те, з яким пафосом деколи головний герой говорить про книги. Але тим не менш історію я ставлю чотири з половиною з п'яти. І от я порекомендувала цю книгу прочитати, і коли мені цю книгу повернули, сказали щось на кшталт, ну, пф, таке собі, ну, типу, от що тобі в ній сподобалось? А, історія така собі висосана з пальця, сюжетна лінія ні о чому і так далі і тому подібне. Зрозуміло, що я побачила свою історію, знаючи Рея Бредбері, прочитавши багато його творів, розумівши, звідки оця сакральна любов до книг, Прочитавши дуже багато книжок з альтернативним майбутнім і розуміючи, наскільки класний світ вдалося змалювати Рею Бредбері. Людині, яка не прочитала, мабуть, так багато книжок на цю тему, або людині, якій ця тема не цікава, і так далі і тому подібне, ця книга видасться а, так собі. І хто винен? Я, людина, якій ця книга не сподобалась, чи Рей Бредбері? Ніхто. А, тому, власне, я стараюся не дискутувати про те, сподобалась книга, не сподобалась книга. А, сама стараюсь адекватно реагувати, точніше ніяк не реагувати на фрази про те, що а, от мені ця книга не сподобалась, коли говорять про якихось моїх просто супер улюблені книги. А, тому що я розумію, що у кожного, по-перше, а, свій читацький досвід, по-друге, свої улюблені жанри, свої улюблені письменники і свої улюблені теми в книгах. Тому що, по великому рахунку, я от зараз в активному підготовці відео про десять моїх улюблених книжок усвідомила, що насправді ці улюблені книги не являються там шедеврами літератури чи якимись великими книжками. Вони мої улюблені, тому що це книги, які а, з'явилися в моєму житті тоді, коли вони мені були потрібні. Це книги, з якими я співпала. І тому я вважаю, що будь-яка книга для того, аби вам сподобатись, повинна з вами співпасти. І дуже важко рекомендувати щось людині, коли я зовсім не розумію її читацького досвіду, її читацького настрою і, власне, що їй буде подобатись у книгах. От, таким великим теревенистим відео вийшло цього разу. А я насправді сказала не усі пункти, які мене нервують, тому що якби я отак заговорилась, заговорилась, ми би тут з вами сиділи аж до вечора. А, скажу так, я довго думала, чи викладати це відео, тому що воно, як на мене, вийшло трохи злостивим, саркастичним і таким, знаєте, дуже негативним. Але, ну, і я маю право побомбити на цю тему. А якщо вас теж нервують якісь запитання нетактовні людей або питання, які ніколи не варто задавати книголюбові, обов'язково пишіть про це в коментарях, разом посміємося, разом понервуємося з цього. А вам, як завжди, гарного тижня, приємних розмов і до зустрічі!